Так вже сталося, що за кілька днів до того, а саме 31 січня, Кузьма дав концерт в Охтирці. Виступ був одним із завершальних у його ювілейному гастрольному графіку, присвяченому 25-річчю гурту. Тоді ніхто не міг навіть подумати, що цей вихід на сцену виявиться передостаннім у житті Андрія Кузьменка.
На його піснях виросло не одне покоління. Скрябін став першим україномовним гуртом у жанрі альтернативної електроніки. І єдиним незмінним його учасником з початку створення був Кузьма. За чверть століття видано 17 студійних альбомів, 2 збірники, 9 макси-синглів. Пісні групи стали справжніми хітами. «Птахи», «Годинник», «Танець пінгвіна», «Люди як кораблі», «Старі фотографії» та багато інших. Музику Скрябіна люблять мільйони українців і на Сумщині також.
Скажіть, чому ви вирішили прийти сьогодні на концерт?
Тому що ми кохаємо дуже Скрябіна.
Я люблю його, він мені подобається, тому що він патріот України, так як і я, він мені імпонірує.
Дуже давно слухаю Скрябіна, з самого, самого молоду. Дуже полюбляю його.
Очень нравится группа «Скрябин», и очень редко у нас бывает, поэтому мы решили прийти посетить концерт.
Драйв та улюблені пісні. Насправді ж виконавець веселий лише на сцені. Ситуація в країні на кілька місяців паралізувала роботу гурту. Однак вони все ж розпочинають ювілейний тур і паралельно роботу над новим альбомом. 1 лютого презентували новий кліп на пісню «Дельфіни». В інтерв'ю Сумській ОДТРК Андрій Кузьменко розповів, планів та проєктів чимало, та головне, аби в Україні був мир.
Прохання звернутися до всіх сумчан, які, на жаль, не дочекаються концерту від вас.
Люди, в ті тяжкі часи для нашої країни я хочу попросити в Боженька тільки одного, щоб той весь дурдом закінчився. Тому що говорити про якісь такі легкі речі, як ми говорили зараз, хоч тобі було дуже приємно говорити, і скоро ж то інтерв'ю закінчується. Чесно кажучи, совість не дозволяє робити то довго, тому що зараз ми тут стоїмо, а там люди вмирають. Так що бажаю всім тільки, щоб закінчилася війна.
Юлія Дунаєвська, Андрій Геращенко. На часі новини.